Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як говорити із дитиною, коли війна змінила вашу сім'ю. Коли поруч лише один із батьків, бо інший на фронті. Поясніть дитині причину розлуки щиро і зрозуміло. Молодшим скажіть, що тато чи мама захищають Україну. Зі старшими говоріть розлогіше і відвертіше. Підтримуйте зв'язок через дзвінки, плануйте спільні моменти на час зустрічей і наголошуйте, що це тимчасово. Дитина орієнтується на дорослого, і її емоційний стан залежить від нього. Тому, якщо є можливість зателефонувати, поспілкуватись, підтримувати цей емоційний зв'язок, то це має велике значення для дитини у вихованні. Коли хтось із батьків залишився на окупованій території. У такій ситуації дитина може переживати тривогу, яка із часом переростає у різні невротичні стани, тому слід говорити правду, розповідати про свій сум, переживання. Можна сказати, що це тимчасово, що ми чекаємо тата чи маму. Можна разом із дитиною створювати подарунок для тата, бабусі чи дідуся, які зараз у окупації, аби допомогти дитині прожити емоції розлуки, адже вони прирівнюються до відчуття втрати. Тому важливо говорити про це із дитиною, бути поруч, робити щось разом, згадувати, дивитись фотографії тощо. Коли сім'я живе у різних країнах, дитина може мати проблеми із прив'язаністю, не розуміти моделі повноцінної сім'ї, відчувати брак емоційної близькості. Якщо дитина порівнює себе з іншими, у кого є тато поруч, а у неї ні, треба пояснювати, що зараз це важко, але разом ми це переживаємо, і попри відстань наш тато піклується про нас. Поясніть, що для дитини краще, аби вона певний час побула за кордоном. Частіше спілкуйтеся із татом через відеозв'язок та навіть грайте так у настільні ігри. Коли у війну мама з татом ще й розлучаються, у такому випадку дитина відчуває, що вона або винна, або може щось змінити. Це емоційне навантаження і травма. Маленькій дитині можна пояснити все на прикладі бджілок, які можуть змінювати свої домівки, перелітати із вулика до вулика, так і дорослі можуть не зійтися за характером і жити окремо, розлучитися. Наголошуйте дитині, що батьки все одно люблять її, будуть поряд, виховуватимуть та допоможуть. Коли батьків замінюють опікуни, це нова сім'я, нові правила. Дитина більше прив'язується до опікунів, бо має страх знову бути покинутою, тож намагається бути у рамках і виконувати всі правила. Дитина може не розуміти свої емоції, відставати у психологічному розвитку та мати складнощі у навчанні. Коли тата або мами більше немає, у таких ситуаціях для дитини змінюється все. І з нею має поговорити хтось із близьких, хто більш емоційно стабільний, наприклад, хрещені батьки. Дитина вчиться проживати емоції через дорослих, тож мусить розуміти, що ми і сумуємо, і плачемо, і злимось, і дратуємось, маємо всі ці емоції. Якщо відчуваєте, що через війну ви чи дитина не можете впоратися з емоціями самостійно, не соромтеся звертатися до спеціалістів. Дякую вам за увагу.